Друзі, хочу разом з вами переглянути добірку вишитих сорочок майстрині Вікторії Стеценко. Давайте подивимось на запропоновану колекцію виробів. Подивіться, яка краса. Це вишивка машинна, але вона дуже схожа на ручну. Така сама сорочка, тільки в червоному кольорі. Дуже гарна. І ось сорочка в темно-бірюзовому кольорі. Неймовірно красива, і вона виглядає дуже по-багатому. Прям, от прям заможна така, не хочу казати царська, але я навіть не знаю, панська сорочка. Неймовірно прекрасна, така прям розкішна, розписана ніби золотом. У Вікторії є різні варіації сорочок, від самих таких ніжних, стриманих до таких виразних і розкішних. Також вона комбінує їх вишивку з мереживом. Щоб переглянути більше сорочок, перейдіть на сторінку Вікторії у Фейсбуці. Вікторія використовує натуральні матеріали, це тканина, вона ідеально сидить на будь-якій фігурі, як на самій тендітній, так і на самій пишній. І вона прикриє будь-які недоліки е, маленьких грудей, великого живота або великих грудей і а, маленьких стегон. Тобто її можна носити з будь-яким одягом, вона е, гіпнотична і відволікає на себе увагу, і виглядатимете ви в ній просто неймовірно. У мене є сорочка Вікторії, і я дуже задоволена, що я знайома з цією майстриною. Ціни демократичні.